Друзі, хотілося б разом з вами зазирнути в ті обставини, знов ті обставини, які ми вже згадали сьогодні, що було на вечері і чому нас це вчить. Відривок, який був вже прочитаний, ми знаємо, що він знаходиться в листі до Коринтян, до церкви в Коринфі. І коли ми зараз будемо говорити про Коринф, важливо усвідомлювати, що це було за місто, що за люди там жили, якісь декілька фактів про нього. Саме місто Коринф, воно було одним з найбагатіших міст Римської імперії. Завдяки своєму розташуванню місто Коринф, воно мало багато людей, які були ремесниками, купцями, мандрівниками з усього світу, і там жили дуже, частка заможних, багатих людей. Окрім того, це було місце, де воно було дуже відоме своєю розбещеністю. Саме в цьому місці знаходився храм Афродіти, де служили дуже багато тисячі. Історики говорять, тисячі храмових повій. І все це було, знаєте, як достоїнством цього місця, цим хизувалися. Навіть слово «коринфувати», воно залучалося там в народі, воно означало в грецькій мові «жити розпусто». Ще один факт, Коринф, він був космополітичним містом. Його населяли дуже багато різних національностей. Там були греки, там були євреї, єгиптяні, там були фінікійці і багато інших народів. Багато мешканців цього місця, вони колись були рабами, але вже стали свободними. І ще один факт про місто Коринф. Це місто, воно було зруйновано в 146 році до Різдва Христового і з часом відбудовано. Тобто це було нове місце. Нове місто. Якщо ви зараз можете малювати собі, як би ви зобразили в своїй уяві це місто, але от з таким було місто Коринф. І коли ми говоримо про місто, до якого Павло пише листи, він пише саме через те, що там були проблеми. Друзі, перша проблема, на яку говорить апостол Павло, він говорить, що там була моральна розбещеність. Павло акцентує це в 5 розділі. Там було зловживання свободою. Там було неправильне розуміння Воскресіння, там були проблеми під час богослужіння і там було неправильне розуміння духовних дарів. Ми бачимо, що в цьому листі Павло дуже багато він говорить, він вчить, він підкреслює проблеми помісної церкви. Таке велике місто, воно має багато плюсів, там є різні люди, воно може стати центром Євангелія, звідки буде і надалі, історія про це говорить, вся Греція знати про Господа Христа. І Павло дуже явно він підкреслює деякі моменти, які треба змінити Коринфянській церкві. Проте, друзі, він підкреслює чесноти цієї церкви. Апостол Павло, він каже, що ця церква, вона мала багато дарів.
На відміну від інших церков, він підкреслює, що вони росли і вони були дуже успішними в розвитку цих дарів. Окрім того, сама церква, вона росла і вона розвивалася. За невеличкий термін, який був там Павло, ми знаємо, що церква вона росла, і після того, як Павло йшов, церква росла і збільшувалася. І ще один з важливих моментів, Павло, він називає цю церкву освяченими у Христі. Він говорить, що вони пізнали Христа, що Христос є посеред них, і Христос освячує цю помісну церкву. Резюмуючи те, що ми вже, знаєте, зазначили, якщо ми говоримо про аналіз міста та церкви, то церква вона складалася з дуже різних людей. Церква була наповнена і євреями, і греками, і римлянами, і багатими, і бідними, і колишніми рабами, і в почасному моменті рабами. І до цього ж моменту ще й Коринф був важливим місіонерським центром. Саме звідси Павло написав два листа до Солунян. Саме це місце, як ми вже сказали, воно було містом поширення Євангелії для всієї Греції. Коринф, друзі, він був дуже контрастним містом. З одного боку, він був розбещеним, але він був впливовим. Він був язичницьким, але він був відкритим до нового вчення. Церква, вона була динамічною, але мала багато проблем. Коли ми читаємо різні листи, то ми бачимо, що листи до церков, вони характеризують різні прототипи церков. І проблеми, і чесноти, які зазначає тут Павло, вони чимось можуть нагадувати наші церкви, чимось можуть бути дуже далекі. Місце, яке я хотів би, щоб ми прочитали, текст, який ми прочитаємо, він буде уникати тексту, який читали вже на хліболаманні. Це з 17-го вірша до 22-го і з 33-го до 34-го. Павло, він каже, даючи ці зауваження, не хвалю, що збираєтеся ви не на краще, а на гірше. Це він говорить про вечерю Господню. По-перше, чую, що коли ви збираєтеся в церкві, між вами є розділення, чому я частково і вірю. Бо так треба, щоб між вами були відмінності в поглядах, аби виявилися між вами й досвідчені. Крім того, коли ви сходитеся разом, то не на те, щоб приймати Господню вечерю, адже кожний, випереджаючи інших, споживає свою вечерю, тож один голодує, а інший упивається. Невже не маєте домів? Каже апостол Павло, щоб їсти й пити. Хіба цим ви не зневажаєте церкву Божу і не соромите тих, які не мають? Що вам сказати? Можу похвалити вас? Ні, за це не похвалю. Далі він говорить про те, що він перейняв від Господа, ми вже це чули. І в 33-му вірші, у висновках, друзі, це важливо, що говорить Павло у висновках, він каже, тому, брати мої, як сходитеся їсти, очікуйте один одного. Якщо хто голодний, нехай їсть удома, щоб ви не сходилися на осуд, а про решту я дам розпорядження, коли прийду до вас. Павло в цьому тексті, він чітко підкреслює ще одну досить важливу проблему в цій церкві, а саме розділення.
Коли ми бачимо, що Павло згадує цей відривок, до того він вже говорив про розділення в цій церкві. Церква, вона, друзі, була поділена на партії. Ми знаємо з першого розділу, що їх було чотири. Одні підтримували Павла, інші Аполлоса, хтось Кифу, а хтось виходив і говорив, ми взагалі тільки Христові. Павло наголошує, що Христос єдиний центр віри, а вчителі людські, вони все просто послідовники Христа. Павло характеризує це розділення як травму в організмі. Друзі, дуже цікаво, що він говорить, щоб ви були з'єднані в одному дусі і в одних думках. І говорячи слово «з'єднані», він використовує його в медичному значенні, як з'єднують зламану кістку або виправляють вивихнутий суглоб. Тож він говорить, що розбіжності в громаді, в помісній церкві, вони настільки критичні, як травма в організмі людини. Вона не може функціонувати повноцінно. Павло підкреслює цю проблему. Окрім того, друзі, він говорить про те, що християни практикували судові позови між собою. Віруючі, просто кажучи, судилися між собою перед язичницькими суддями. І Павло запитує, каже, якщо ви коли-небудь збираєтеся судити весь світ, якщо навіть ангели вищі створені будуть піддані вашому суду, як ви можете в ім'я всього цього віддавати свої справи на суд язичницьких людей? Як ви можете це робити? Якщо ви повинні це робити, каже Павло, то робіть це всередині церкви. Цікаво те, що Платон задовго до цих слів сказав про те, що благочестива людина воліє страждати несправедливо, ніж діяти несправедливо. Це дуже важливий принцип. Якщо серед християн живе хоча б тінь Христа, каже Вільям Барклі, то він швидше перенесе образу або втрату, задіяну йому шкоду, ніж зробить спробу обернути все це проти іншого. Тим більше, якщо цей інший – це брат у Христі. До того ж всього, коринтяни неправильно розуміли суть всього хліболамання. Багаті вони приходили раніше і влаштовували для себе бенкет. А бідні залишалися голодними. Хтось напивався так, що ставав вже не в собі, забуваючи, що це взагалі, приймаючи вино, це спомин про Христа. До того, як Павло написав цей лист і згадав всю цю історію, вечеря вона складалася з двох частин. Перша частина, вона називалася Агапе, вечеря любові. Ми ще пізніше до неї звернемося. А друга частина, вона була одночасно, приймався хліб і вино, вона називалася Євхаристією від грецького слова «подяка». І загальна вечеря називалася Агапе, вечеря любві, а в кінці приймали на спомин про Христа, робили цю Євхаристію. І турбувало Павла те, друзі, що в цій вечері любові, в цьому агапе, в Коринфянській церкві взагалі не залишилось самої любові.
Взагалі не залишилося самої суті. Вони приходили не для того, щоб продемонструвати братню християнську любов, а для егоїстичного задоволення плоті. Уявіть собі цю картину. Ми знаємо, друзі, що після того в Коринфянській церкві вони взагалі ці трапези стали проводити окремо. Вони стали збиратися по групках. І хтось собі на стіл збирав щось побільше, хтось поменше. І Коринфянська церква каже, що це рекомендував їм робити Павло. Отже, уявіть собі, святкова трапеза, покликана висловити єдність церкви, призводить до таких подій, до такої катастрофи. Друзі, ці приклади, вони демонструють, що в церкві в Коринфі вона була дуже велика проблема. Проблема розділення. І говорячи про це, хочеться сказати, що це була катастрофа для того часу, тому що єдність була ідентичністю, вибачте, церкви. Єдність – це ідентичність церкви. Ранньохристиянська церква була єдиним місцем у стародавньому світі, де були зруйновані усі бар'єри, усі класи, де не було розуміння, вільний ти чи раб, елін ти чи варвар. Неважливо було, на якій мові ти розмовляв. Юдей ти чи язичник, маєш ти римське громадянство чи ні. Церква – це була єдиним місцем, де люди об'єднувалися, де люди були єдними. Послухайте, що говорить один з істориків. Він каже дуже цікаві слова, це історик раннього християнства. Він каже так: у своїх кордонах вони, тобто християни, майже мимохідь вирішили соціальну проблему, що стрясала Рим, і до теперішнього часу стрясає Європу. Християни підняли жінку на належну висоту, вони повернули фізичній праці її гідність, вони перемогли злидні, звільнили людину від мук рабства. Сутність перевороту свідомості, що відбувся, полягає в тому, що в таїнстві вечері був забутий класовий і расовий егоїзм. Уявіть собі, на цій вечері вперше в історії, там в людстві, в Римській імперії був забутий цей егоїзм, а любов, вона була образом померлого за людей Христа. І вона стала основою для суспільства. І от саме цю традицію, саме цю єдність Коринфянська церква, вона нищить. В самому місті, в Коринті, люди також це робили. Люди, які не вірували в Христа, вони збиралися на бенкети. Цей бенкет називався Еранос, на який кожний учасник приносив свою їжу. І вони збиралися, їли і могли спілкуватися.
Коли ми говоримо про це, то дуже важливо зрозуміти, що слово «вечеря» в грецькому вживається як «дейпнон». І це слово використовується як основна трапеза дня. Так склалося історично, що еліни, вони могли зранку взагалі не снідати, або взяти маленький кусочок хліба, помочити в вино і поїсти. Обідали вони десь на вулиці, біля ринку чи на якійсь дорозі. Вони так до цього ставилися. А саме вечеря – це було те місце, де люди сідали і без усякого поспіху вони їли, вони спілкувалися, вони не просто вгамовували свій голод, друзі, вони довго розмовляли один з одним. Уявіть собі цю картину. Хазяїн з рабом. Люди, які на вулиці до того хотіли вбити друг друга і чисто історично, культурно, там вони їли і спілкувалися. Але в Коринфянській церкві все стало інакше. На превеликий жаль Павла, друзі, там були багаті і бідні. І вечеря любові для багатьох рабів, вона була фактично єдиною можливістю взагалі нормально поїсти за тиждень. Бо вони приходили і могли поїсти те, що хтось принес. Сталося так, що церква, в якій нехтують обов'язком ділитися один з одним, перестає бути церквою. Люди, які намагаються зберегти свої речі лише для себе чи для свого кола людей, вони взагалі не розуміють суті християнства. Саме про це говорить Павло. Трапеза, яка повинна була зменшити соціальні відмінності, лише призвела до їх поглиблення. Друзі, справжня церква – це група людей, об'єднаних між собою своєю єдністю з Христом. Єдністю з Христом. Справжньому християнину неможливо мати багато і при цьому радіти. Справжній християнин, маючи щось, дуже хоче ділитися цим. Ділитися з прагнущим, ділитися з бідним. Павло акцентує увагу на втраченому сенсі вечері Господньої. І коли ми говоримо про відмінність у поглядах чи розділеннях, то це різні речі. Якщо ви подивитеся, в 18-му вірші говориться про розділення цього розділу, а в 19-му про відмінність у поглядах. І якщо відмінність у поглядах – це коли люди мають різні думки, переконання, але залишаються в діалозі. Вони взаємодіють, вони дискутують, вони шукають компроміси, вони обмінюються ідеями і вони збагачуються.
І це нормальна практика в церкві. Знаєте, церква – це як ковдра, яка пошита з різних лоскуточків, але вона вся єдина, але вона монолітна. Проте розділення, Павло, він каже, він підкреслює, що це стан, коли через відмінності люди, вони не хочуть співпрацювати або не можуть. І що врешті-решт веде до конфлікту затяжного, до припинення взаємодії, до розділення і ізоляції. Розділена церква – це слабка церква, сказав якось Джон Веслі. Об'єднана церква – це нездоланна сила Божа. В ситуації, друзі, коли конфлікт є, і його не можна уникнути, то природній шлях – це шлях компромісу або шлях мирного переконання однієї сторони на другу. Проте відмінність у поглядах, розділення, коли ми говоримо про розділення, передбачає маніпуляції, передбачає ультимативний шлях і закінчується тим, що одна зі сторін, вона просто йде в розпачі. Якось Августин сказав: у необхідному єдність, у сумнівному свобода, у всьому любов. І саме про це говорить Павло, акцентуючи свої слова на тілі Христа. Я думаю, ви знаєте кожний, що тіло Христа, хліб, поєднує дуже часто. Ми дивимося на хліб і бачимо тіло Христа, який преломлявся, який був вбитий. Проте ще один сенс, окрім класичного розуміння, я хотів би запропонувати окремий сенс, що тіло Христа як символ церкви. І фразу «тіло Христа» означає в Павла дуже в багатьох містах церкву. До того моменту, як лист він був поділений на вірші, то з 11 по 14 розділ Павло скрізь говорить про тіло Христове як про церкву. В 12 розділі після того він говорить, тіло Христа – це церква. Тому в цьому місці, коли ми говоримо, що тіло Христа, ми повинні міркувати про тіло Христа, думати, дивитися на нього. Цікаво подивитися, як на церкву. Цікавий розсуд, що їсть і п'є недостойно той, хто ніколи не усвідомлював, що вся церква – це тіло Христове. Хто грішить проти своїх братів, той не думає про тіло Христа. Друзі, кожен, хто чинить у своєму серці ненависть, в серці в кого є гіркота, зневага до брата свого, прийшовши до Господнього столу, той їсть і п'є недостойно. Про це говорить Павло. В хлібі, друзі, який ми сьогодні розносили, не може бути, за ніяких умов дві однакові частинки. Всі вони дуже різні, як і ми з вами. Ми всі різні, ми всі маємо відмінність у поглядах. Проте, коли ми дивимося на хліб, на цілий хліб, ми бачимо монолітну річ, яка абсолютно сформована і яка абсолютно структурована.
Друзі, хто їсти і п'є недостойно, це означає не усвідомлювати значення і величності єдності в церкві Христа. І далі Павло, він говорить, нещастя, які спіткали Коринфянську церкву, вони, можливо, були спричинені тим, що церква приходила на вечерю, маючи між собою розділення. Вони просто змінили суть хліболамання. Карл Барт колись він сказав такі слова: «Христос не може бути розділений. Немає іншого християнства, окрім християнства єдності». Цікавий момент, що Павло, він в 22-му вірші каже, невже ви думаєте, що такою поведінкою ви не зневажаєте церкву? Він це говорить по відношенню не до Христа, не до тіла, не до просто смомен і жаль, що Христос вмер за мене. Він говорить, ви зневажаєте церкву неправильним розсудом на хліболаманні. Більш того, в 23-му вірші, подивіться, він підкреслює, каже, вечеря була саме тієї ночі, коли вчитель був виданий і зраджений. Павло, умовно кажучи, показує нам приклад єдності. Христос в саме ніч, коли був вбитий, він показав приклад єдності. За столом був навіть Юда. В першому Коринтян, в 11 розділі, у висновках Павло каже, коли сходитеся між собою, чекайте один одного. Я хотів би, друзі, щоб ми перед молитвою, декілька практичних моментів залишили для себе. Що означає бути єдиними? Що означає не нести роз'єднання в церкві, не розділяти церкву? Перше – це бачити в кожному члені церкви Христа. Друзі, нам треба допомагати, якби ми допомагали Христу. Відвідувати людей, якби ми відвідували Христа. Молитися з людьми, якби ми молилися з Христом. Співчувати комусь, якби співчували Христу. Ділитися з кимось, якби ми ділилися з Христом. І служити комусь, якби ми служили Христу. Друзі, спілкуватися так, якби ми спілкувалися з Христом. В Матвія в 25 розділі Христос, Він говорить, що в день вічності, коли люди прийдуть на звіт, Господь скаже: «Я голодував, і ви дали мені їсти. Я спраглим був, і ви мене напоїли». І там далі йде перелік. Сьогодні ми повинні побачити в людях, які нас оточують, Христа. Другий момент – шукати спільності і на ній будувати відносини. Друзі, нічого не стає такою твердою основою для стосунків, як Христос. Сьогодні церкву може об'єднати тільки Христос. Сьогодні Христос нас називає в сукупності всіх тілом своїм. І як в живому тілі всі процеси, вони абсолютно гармонічно і злагоджено працюють, сьогодні і так і в нас має функціонувати церква. Павло, він каже, від нього ви є в Ісусі Христі. Він каже, кожен з вас взятий від Христа, ви є частинка тіла Христового. Не роз'єднайтеся. В перших 10 вірша цього листа до Коринтян Павло 10 разів говорить слово «Христос».
Він акцентує: церква, дивіться на Христа, церква, ви взяті від Христа, церква, ви повинні бути в одному тілі, як був Христос тут на землі. Третій момент – ділитися один з одним. Друзі, важливо ділитися думками, ділитися планами, ідеями, ділитися молитовними потребами. Цікавий факт, що коли ми говоримо про інших з кимось, це означає, що ми не хочемо або не можемо говорити про себе. Нам страшно ділитися своїми проблемами, нам страшно відкривати свою душу, нам страшно, як ми кажемо, віддавати частинку серця свого комусь. І це є проблемою. І в тому плані перша церква, вона ідеальна, що в них були навіть фінансові питання, підкреслені єдністю. Четвертий момент. Друзі, розвивати культуру смирення та любові. За це відповідає вміння вибачатися. Ви знаєте, що вміння вибачатися, воно демонструє перевагу любові до інших людей над особистими амбіціями. Сьогодні любов до тієї людини більше, ніж мої особисті амбіції. Я можу бути десь в своїх роздумах правий або напівправий, але я вмію смиритися, я вмію вибачитися. Господь долучив до свого плана Мойсея свого часу. Він каже, долучайся і роби зі мною моє служіння. І шлях культури смирення та любові – це коли ми смиренно долучаємо до Господнього служіння людей, які нас оточують. Чуєте, друзі? Не до мого служіння, не до того, як я веду це служіння, а до служіння, яке вірив мені Господь. Саме так запрошувати людей. Дітріх Бонхофер, він сказав, єдність церкви – це не результат людських зусиль, а дар Святого Духа. Нам потрібно не створювати її, а зберігати в смиренні і любові. П'ятий момент – навчатися єдності. Навчатися єдності. Павло пише свій лист коринтянам, коли віруючі в цій церкві були всі, уявіть собі, не більше 3 роки як християни. Це була нова церква, усі вони були новонавернені. І в їх культурі не було християнських сімей, там не було в нашому розумінні ДВР. Це всі люди були як нові. І вони вчилися. Вони прислуховувалися до Павла, і вони розуміли, що вони можуть помилятися, але треба чути один одного. Саме це і говориться про навчатися єдності. Церква – це група грішників, грішників врятованих і тих, що каються. Так, але все ж таки грішників. Це сказав Енді Насселі, що церква – це група грішників і врятованих, і тих, що каються, але все ж таки грішників.
Не дивно, друзі, що церква має проблеми з гріхом. Не дивно, що сьогодні в нас є різноманітність. Не дивно, що ми по-різному думаємо, і наш підхід у кожного свій. Але дуже важливо, щоб ми мали єдність. Щоб ми розуміли, що Павло каже, церква – це тіло Христа. І всі ми потрібні один одному. Саме в єдності сила. Якось Генрі Форд, він сказав, об'єднатися – це початок, залишатися разом – це прогрес, а працювати разом – це є успіх. Останнє місце, яке я хотів би, щоб ми побачили оцю цитату і цей висновок, і зараз ми будемо молитися. Друзі, Христос прийде не за пасторами. Христос прийде не за дияконами, не за хористами. Христос прийде не за багатими чи бідними. Христос прийде не за тими людьми, які вміють класно робити служіння. Христос прийде за сукупністю, за церквою. Христос прийде за церквою. Не за родинами, не за прізвищами, не за друзями, не за компаніями. І сьогодні нам дуже важливо розуміти в помісній церкві. Сьогодні я роблю розділення, чи я хочу з'єднати. Сьогодні я є тим, хто роз'єднує чи об'єднує. Біллі Грем, він сказав, замість того, щоб гадати, коли він повернеться про Христа, краще бути зайнятим тим, що він наказав нам робити, поки він не повернеться. Тож, друзі, давайте ми будемо об'єднуватися і будемо єдиними в Христі. Амінь. Давайте помолимось.